Ось такі у Златки є звірятка. Ось такі.
Всі топають, тоїкає.
Всі топають, всі топають.
Тоїкає топають.
Дай мамі, будь ласка, одне звірятко, мама покаже. Одне, дякую. Ось, наприклад, є таке тигриня, тигрик. Тигрик, тигрик, тигрик. Це така резиночка стирати карандашики.
Все, давай.
Так, це різні такі тваринки.
І все покоси.
Вони знаходяться в таких... Ой, давай покажу. Ось така. Ось такий хом'ячок. Вони знаходяться в таких ось коробочках.
Все, давай. І давай усе.
Ось такі коробочки.
Давай усе.
Зайка. Ось такі коробочки. Так, відкривай. Там є цукерочки і іграшка. Ось така іграшка. Ластик такий стирати карандашики. У Злати ось є такі коробочки. Ми їй купили багатенько коробочок. По 5 штучок в день будемо видавати і дивитися.
Мамо, ти собака.
Собачка, песик? А дай подивлюсь, покажу.
А що собака?
Вау!
Тусаки.
Який класний песик!
І ще там Кетя.
Покажи, який там є Кеті. Я покажу песика.
Смотри.
Вау, супер!
Смотри, там свой.
А де мама покаже, добре? На відео. Отакий песик. Ось такий песик, щось непогано виходить, да.
Все, все, давай.
Давай. Такий, як справжній песик, да? Клади сюди отак багато іграшок. О, відкривай ще коробочку, будемо ще дивитися, які в Злати ще є тваринки. Так?
Давай свій, давай сусели.
Так, хом'як, зайка.
Давай сусели.
Давай рожевий відкриємо, давай.
Це подарунок.
І собачка.
Це подарунок.
Так. Собачка прямо така, як кучерява. Як кучерява собачка. Давай відкривати, що там в тебе ще є?
Знаєте?
Цікаво, що там є?
І ще собака.
Ще такий самий песик чи інший песик? Такий самий.
Вот і ще собака.
Так, у нас вже 3 тигреня десь <laughs> треба і знайти.
Ще собака.
Так, песики. Угу. Що тут є дірочки, напевно, на карандашик можна одягати того песика.
Давай ще один.
І стирати. А цей песик такий цілий. Цілий. А ось ці тваринки, вони складаються з двох частинок, розбираються.
Мама, ще песик.
Боже, одні песики. <laughs> Одні песики.
Мама, ще Кетя.
Давай. Ой, тебе так багато цукерок уже. Сюди будемо складати твої цукерки.
Давай ще одну.
Давай. Давай. Ось такі три песика. Тигр, зайка біленький і хом'ячок.
Мама, ще собака.
Боже, <laughs> вибрали 5 просто з великої коробки, вибрали 5 довільних коробочок і вже 4 собачки.
І ще собака там.
<laughs> Взагалі в різних місцях вибрали коробочки. І маємо 4 собачки. <laughs> Що там ще є?
Ще собака.
<laughs> Боже, такого просто не може бути. Вибрали 5 довільних коробочок в абсолютно різних місцях і вийшло <laughs> нам 5 одинакових собачок.
Нет, собака.
Так, все, покладу на місце. Ось так, зніму їх. Ось так. О, ось такі собачки милі. Песики цей. Давай мама тобі ще коробочки принесе.
Да.
Давай ще три. Ще три коробочки, добре?
Да.
Добре. Ось ще мама принесла три. Три коробочки. Поки ходила гуляти, то знайшла ще одного тигриня. Ну, порадуй маму чимось новеньким.
Еще собака. Еще собака.
То ми, мабуть, <laughs> переліміт виконали.
Еще там.
Купа собачок в тебе. Купа собачок. Слухай, в тебе такий прям ціла жменька тих собачок. <laughs> То класно, зато цукерок такі. До речі, непогані такі цукерочки, такі смачненькі. Та мала їх дуже любить, ці цукерки.
Мама, це куса.
Це так, вівця. Вівця.
Це ще.
Чи лама? Більше на ламу схоже, якщо чесно.
Мам, ще садочки.
Ну, але хай буде вівця. Вівця, так. Вівця. Нарешті нам щось новеньке попалося.
Садочки.
Ще одна собачка в тебе.
Мама, ти чому так покинувся?
Класно. Дамюшик прокинувся. Дивися, що ми тут зі Златкою робимо, Дамюшик. Ти прокинувся? Малюшок, ти прокинувся?
На.
А, подивися, що в Златки є. Глянь, скільки в Златки є собачок, то їй вже тепер не шкода. Вона тепер може поділитися з тобою. Так багато у Злати собачок, правда?
Садочки є.
Так, цукерки Златі, а іграшки Даміану, так?
Потім я на свої плакала.
Щоб не плакав, правильно, треба ділитися, щоб не плакав.
На, ще мити.
І ще викину, добре. Що, Даміан, класні іграшки?
Мам, ще подай.
Ще коробочки подати? То давай трошки пізніше, давай.
Подай па.
Ще дві коробочки? Добре. Мама пішла за коробочками.
Мам, тільки па.
Чик-чик-чик-чик-чик. Тільки дві, все, більше не принесу, тільки дві. Так, мама йде за коробочками. Мама йде за коробочками. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так. Візьмемо зелену і жовту. Просто довільні коробочки. Просто довільні коробочки беремо. Так. Несе мама тобі ось дві коробочки.
Так.
Як ти думаєш, що там може бути?
Думаю, зайці.
Зайчик? Давай подивимося. Давай подивимося, може нам пощастить і буде ще один зайчик.
Эти?
І ще собаку.
<laughs> А ще собачка. Ой, як нас багато собачок. Мабуть, ця коробка з одними собачками майже.
Мама, чому загуляй?
Хай гуляється, я не беру, я просто показую. Хай Дамішки. Ось він гризе такі. Йому такі смачні іграшки. Бери коробочку, бери.
Ой, ще.
То там можна, то вже ж пуста коробочка.
Ма, ні, надо мені себя.
Хай грається. Викинути в сміття, добре.
Мама, ще собака.
А ну, покажи, яка там іграшка. Ще собачка? Собачка?
А що?
Правда, собачка.
А чому?
Давай порахуємо, скільки в тебе собачок. Щось так багато собачок, давай порахуємо, давай.
Мам, і тільки один колоко.
Одна, хто?
Вона коло.
Вівця нам попалася. І всі інші собачки. Вівця і собачки.
Мам, подай одну коло.
Ще одну коробку? Ну, але тільки одну і більше все.
Так.
Тільки одну і все, так? Тримай, ще одну. Ще одну. Ось скільки в нас собачок. Собачки, тигренятка.
Мама, ще, ще, ще.
Це з кіндера попалось. Вівця. Ух ти, у нас тепер є дві вівці. Класно. Дві вівці. Ну, хоч якась.
Мама, і п'ять.
Все.
І п'ять.
Браво, браво, Златі.
І п'ять.
Похлопай. Давай 5.
І п'ять давай. І п'ять колок.
Ні, 5 коробочок то вже завтра. Поспимо трошки і потім ще відкриємо. Бо якщо ми все за один раз відкриємо, то буде не цікаво, так, правда? А вже трошки пізніше ще відкриємо і буде цікаво. Давай цукерки будемо гамкати, давай.
І давай та і не тут.
Давай, давай. Все. Кажи всім пока-пока.
Красиво, всім пока-пока.
Отак. Сердечко всім, сердечко.